Hello, kids! Привіт, діти! Сьогодні ми з вами довчовуємо рахунок вже до десяти. Таку карточку ви в зошитах своїх маєте, звичайних, приклеєну, тільки, будь ласочка, перегорніть її, знайдіть. А перед тим ми ще з вами лічили до п'яти. Стільки ми маємо пальчики всі на руці. Перевіряємо. One, two, three, four, five. На одній руці маємо п'ять. Якщо будемо далі рахувати, на другій в нас буде six, шостий палець, seven, eight, nine і ten. десять має бути на обидвох руках. Перевіряємо. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Є десять на обидвох руках. Щоби легше нам запам'яталося, бо то вже аж десять слів рахувати до десяти, ми собі в звичайному зошиті перегортаємо на чисту сторінку. І як ми малювали долоньку кольорову, щоб нам запам'яталися кольори, тепер ми собі намалюємо малюнок, який нам допоможе запам'ятати числа від одного до десяти і навпаки, від більшого до меншого, від десяти до одного маємо навчитися з вами гарно рахувати. І ми знаємо, що від десяти до одного рахують тоді, коли запускають в космос якісь космічні шатли, ракети і тому подібне. Ми собі намалюємо таку ракету, яка полетить в космос з відліком від одного до десяти і від десяти до одного. It should be big, very big rocket. Дуже велика має бути в нас ракета. Внизу ми собі відмальовуємо, наприклад, one, two, three, four. чотири. Відмальовуємо собі клітиночки. І догори рівненько по клітиночках, дуже-дуже велика, щоб вийшла ракета, майже на цілу сторінку. І вгорі теж one, two, three, four. На чотири. And down. І повертаємося вниз. And now circles. Тепер кружечки. Такі ілюмінатори, круглі вікна мають бути в ракеті. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ну, десятий в мене буде менший. It's not a problem, то не проблема. Ми собі в нього помістимо. And numbers. І тепер числа. One, Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Є десять. Тепер зробимо, щоб було більше схоже на ракету. Like this. And like this. І тут трикутнички такі. Now it's a real rocket. Тепер це справжня ракета, яка має відлітати в космос. І щоб вона відлітала, ми на ній тренуємося рахувати від більшого до меншого. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. And start! І тоді має бути запуск, старт. And it will fly to some different planets. І вона в нас полетить до різних планет. One planet, одна планета. Two, three, four, five, та буде велика. Six, seven, eight, nine, ten. Планет теж собі малюємо аж десять. Не знаю, чи вам всі видно. О, тепер видно всі в мене планети. Їх теж має бути десять. Зараз ще перевіримо. They can be absolutely different. Вони можуть бути в нас різні. Деякі мати кратери, на них падали метеорити. Деякі можуть мати кільця такі. Довкола них бувають. Something like this. Можуть бути такі. And they can be different colors. І, звичайно, ці планети різні можуть бути різних кольорів. Кольори ми теж з вами можемо з допомогою цього малюночка повторити. Ми знаємо вже дуже багато. For example, green, зелений ми знаємо. Одну планету зробимо зелену. Green. Blue. То є темно-синій, можна сказати dark blue, але blue синій. That's also blue, то теж синій, тільки блакитний світліший. Red, червоний ми знаємо. Purple минулого разу з відео е, мали довчити. Хто ще не запам'ятав, запам'ятовує. Purple, фіолетовий. Yellow, жовта може бути якась планета. Yellow. Also brown, green, темно-зелений, dark green. Pink, рожева планета. Orange or even black і навіть чорна. Розмалюєте собі планети різними кольорами, повторите кольори і ще раз ми перевіримо, чи ми планет справді відвідаємо аж десять. Ракету теж за бажанням собі розмальовуєте, як, забаж... як захочете.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Є в нас десять планет. А щоб ракета до них долетіла, їй треба відлік навпаки від десяти до одного і потім старт. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. And start. Якщо забажаєте, можете сфотографувати, які у вас вийшли малюночки, які вам допомагають вчитися рахувати, і надіслати мені, щоб я поглянула. Мені було б дуже цікаво. Thank you very much. Дуже вам дякую. Goodbye. До побачення!